Доброго вечора, друзі! Зараз тривога, тому я сподіваюся, що ви всі у безпеці і сховані. Тому що ми домовилися з вами зустрітися в 7 годині, а за 10 хвилин сьома початок тривоги. Але ми вже як домовилися, так виходимо в ефір. Тому ще раз хочу вас привітати з початком весни. Всім мирного неба, гарного настрою і бережіть себе. А зараз, що я хочу сказати? Що всі ми з вами воїни на своєму полі. Ми на економічному, зразу вам кажу, ми воюємо в своїй сфері і ми шукаємо для вас завжди найкращі пропозиції. Пропозиції по цілій Польщі. Я об'їздила минулого тижня 1100 кілометрів для того, щоб знайти вам щось цікавеньке. І саме в цьому ефірі я хочу показати, що я знайшла зі знижкою мінус 50%. Чи приєдналися в всіх соцмережах наші підписники?
Так, Інстаграм активно.
Вже трошки так. Угу.
Я дуже рада, дуже вам дякую. Я така стою, вся, руки трясуться, переживаю. <laughs> Думаю, дуже дякую, що ви з нами. Ну і, звичайно, що хочу сказати. Завжди ми щось розігруємо, а цього разу нічого не хочу розігрувати. Хочу сказати, що всі, хто з нами, хто поставить плюсик і лайк, і поширить ефір, відповідно буде мати 5% знижки на 5 днів. Тобто сьогодні у нас друге число, давайте символічно то буде знижка до 8 березня. Але це не буде знижка до 8 березня, бо свято там було колись давно. А іменно, що активна знижка при покупці товарів від сьогоднішнього ефіру до 8 березня. Я думаю, що ви не проти. <laughs> Так, ну що, поїхали. Привіталися, я так стою так чемно з тими квітами. <laughs>
Вони дуже гарні.
Та, вони дуже гарні. Хочу вам сказати, що IKEA має дуже багато різних квітів. Ми недавно вам показували, які є квіти. Їх є багато. Ми там будемо зараз пересікатися. Я вам саме оця пальмочка 720 гривень, так, вона досить велика. Але хочу вам сказати, що в нас там є за 50% знижки ще інші квіти, ми зараз до них дійдемо. Цей кошечок також у нас є в продажі. Хочу вам сказати, що цей кошик він може бути не тільки для штучних натуральних квітів, а такі, як і для складування речей, Ванну, кімнату, він не боїться вологи. І покажу вам трошечки наші новиночки. Скільки з нами там людей? Скажіть, щоб знала.
Інстаграм 27 10.
10.
10 Фейсбук.
М?
Я знаю, що треба зробити. Я зараз поширю у спільноту, дівчатка. Мусите щось показати. Давайте отут золото показуйте, а я біжу поширю. Хвильку.
<laughs> Ну, так тяжко, у мене море телефонів в руках і багато всього.
Давайте, розказуйте, що то за новинка, де її знайшла.
Ось такі класна новиночка. Ніна привезла сама, дуже класні. Дуже багато хто нас питав, ніяк не могли викупити. Но наша Ніна, для неї неможливого немає. Дуже шикарний набір підсвічників, виконаний отут такий, якийсь такий який то ванільний колір, такий бежевий, з золотом, дуже красиво виглядає.
Ну, та.
Ціна такого набору 960 гривень. Ось такий класний годинник, годинник-будильник. Він світиться при натисканні, показує годину, будильник і температуру. Дуже класний такий, він тут як скло виглядає з таким сірим поєднанням. Дуже оригінальний.
Так, покажи, що тут ще можна отак от зробити, щоб люди не думали, що воно здирається.
<laughs> Дуже клас. Що то такі великі цифри, ось так воно виглядає, 480 гривень.
Він на батарейках.
Так, ось таке зеркальце. Зараз буде нас з Діаною видно трохи. <laughs> Воно тут звичайне і з іншого боку, навпаки, зближує. Ціна 240 гривень на металевій ніжці. Ще показуємо ось така новиночка. Це такі заварники приїхали, скляні, дуже гарно вони виконані. Це таке досить термоскло, досить таке добротне, грубе, міцне.
Міцне, та.
І ось тут можна бачити, що тут можна поставити, як щоб так лилося, а також можна, зараз вам покажу, сфокусую, щоб заварничок не падав вам в чай, ось такий. Тобто є дуже класно, є в золоті і в сріблі, ціна 1040 гривень.
Та, навіть на компотик, коли там якісь фрукти.
До речі, це новиночка, хочу сказати. І клієнтка в інстаграмі мені скинула ось такий чайничок і каже: Ніночка, чого ви не привозите такі класні речі? Десь вона придбала і каже, я кажу, що думаєте, він би зайшов? Вона каже, та звичайно, що би зайшов. І також в золоті і в чорному є ось такий термос-чайник. Він теж дуже класний, він не похожий на інші заварники. Він з дуже-дуже твердої сталі. Це є термос, прес. Дивіться, бачите, якщо ви з цього боку, то ви наливаєте, а якщо з цього боку, то він не буде литися, а буде термосом. Такий прес-чайник. Тобто ми маємо в золотому варіанті і в срібному ось такі речі. Ще є в чорному. За ті підсвічники ви розказали, так?
Угу.
Ті підсвічники, я вам хочу сказати, я завжди їх бачу У всіх от ікеївських різних дизайнах я їх бачила, а купити насправді їх ніколи не могла. Тут є дуже великий плюс. Вони продаються набором. Сюди підійде як маленька свічка, тоненька, там гарно запихається, так і велика. Дуже класний варіант, тому що ви можете будь-сюди яку свічку засунути, і вона буде красиво виглядати. Звичайно, що є і різні варіанти, є в чорному, є ось в такому білому, тобто варіантів є багато, це продається поштучно. Тобто будь-який інтер'єр ми завжди зможемо задовільнити. Також є ось в такому чорному варіанті. Вже вам показую. Насправді свічечок у нас є достатньо, різних кольорів, смаків, ми ще до них дійдемо, <laughs> якщо встигнемо. Так, давайте спустимося сюди, я вам покажу, що прийшло по знижкам. І багато покупців, то ті, що придбали, знають, мусять знати, що вони вже приїхали. Отже, в зеленому кольорі сумка є і вже в полосатому. Вона була за знижкою мінус 50%. Вона дуже міцна, класна. Ось.
І в містка.
І вмістка. Хочу вам сказати, що то з категорії таких дуже надійних товарів. Якщо ви кудись їздите, переїжджаєте, так як ми ікею купуємо, то ті сумки просто безподобні. Їхня вартість зараз зі знижкою 78 гривень. Витримують вони 20 кілограм. Тобто вони є на знижці. Далі хочу вам показати на знижці дуже класний варіант картин. Покажіть, що вони виконані з дерева. Також всередині є ось така картина і така картина. Вони зараз на знижці і вартість їх також 1000 гривень. Розмір 40 на 50. Всі ціни є тимчасовими, тобто акційні ціни завжди є тимчасові. Поїхали далі. Ми смакували чіпси, я казала, хто би хотів. Ми взяли в асортимент натуральні продукти, тобто чіпси і цукерки. Наразі пробуємо це. Тут немає ніяких добавок хімічних, тому хто любить поласувати чимось смачненьким, але не шкідливим, то дуже рекомендую. 85 гривень. Далі не можу оминути ось такої постелі. Вона була за вартістю 2388 гривень, а зараз 1200 гривень. Я вам зроблю маленьку розпаковочку. Я думаю, клієнти не обідяться, якщо буде надірваний кульочок. Але я вам мушу її показати. Тобто вона йде така баєчка, я не знаю, чи вам видно, вона як м'яка фланелька. Я не дуже розбираюся в тканинах, так, щоб пояснити цим таким професійним, м'ягенька-м'ягенька.
М'ягусенько, м'ягусенько.
І склад завжди вас, звичайно, цікавить. Тут іде 100% котон, тобто це 100% натуральності, але дуже м'яка, вона, ну, дуже рекомендую ще й за такою ціною. Розмір 200 на 200. Також у нас такі є ковдри, зимові, літні, завжди в наявності.
Далі у нас з акційних постелей ще є ось такі. Це також були за 50% від вартості, 790 гривень, це вже ціна зі знижкою. Нагадую вам, всі, хто з нами в ефірі і коментує та поширює пост, має ще додатково від знижкових цін мінус 5%. Тому коментуйте, не шкодуйте свого пальчика догори, бо для нас це дуже важливо, так як ми ніколи не ставимо рекламу, наша реклама – це ви. Далі, хочу, давайте розвертайтесь сюди.
Угу.
Хочу вам показати оці ліки. Насправді ліками ми не займаємося, але хто їздить до Польщі, може собі не пошкодувати, знайти аптеку ДОС, так як тільки в ній є ці ліки. Хто страждає гайморитом, це суто моя порада. Страждає гайморитом, бо я маю хронічний вічний гайморит. Придбати собі отакі ліки. Тут є для дітей, для дорослих, не зупиняюся на них, просто рекомендую щиро від серця.